11 січня 2014 року архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим із різдвяним богослужінням відвідав Коростишівське благочиння. Архіпастиря щиро та тепло зустрічали прихожани Свято-Різдво-Богородичного храму на чолі із настоятелем, благочинним району архімандритом Яковом. За божественною літургією, котра звершилась у нижньому храмі на честь святого рівноапостольного князя Володимира, владиці співслужило духовенство Коростишівського благочиння. На молитву зібралося доволі багато вірян, зокрема маленьких діток, котрі по закінченню літургії порадували архіпастиря та усіх присутніх своїм різдвяним вінчуванням. Кожен підходив до владики, колядував та отримував солодкий дарунок.
Прийшли вас привітати, добрий день. Дружно весело сказати добрий день. Вліво вправо повернемось, туди-сюди усміхнемось. Добрий, добрий, добрий день. Вифлеємським яскині Йосип діву потішає, сповивати помагає. Марії, Марії. Благословить вам життя, щоб ви в щасті проживали і горя не знали.
На колінця припадають, Христа Бога прославляють. На колінця припадають, Христа Бога прославляють.
Після закінчення богослужіння в місцевому будинку культури відбувся благодійний різдвяний вечір колядок. На сцені своїми колядками та піснями вінчували та радували присутніх не тільки дітки воскресних шкіл, а й дорослі колективи з усіх храмів благочиння. По-своєму унікальний став концерт тим, що у благодійних виступах прийняли участь як церковні хори, так і світські. Владика Никодим своїм вітальним словом закликав громаду району до спільних добрих справ, благодійності та єдності, побажав усім злагоди, добробуту, милості та благості Божої.
Святкуємо і перебуваємо у святкуванні Різдва Господнього. Перед цим великим таїнством ми схиляємо свої голови. Ми молимось і підносимо Богові хвалу за ті хвилини доброго спілкування, за те, що Господь сходить з небес заради нас, сходить і дає можливість нам пізнати Бога своїми серцями, своїми почуттями, поєднатись, наблизитись до спілкування.
У діадемі вічної краси дитятком споконвічне стало слово, і світ його молитвою зросив.
Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст в уста, благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив юного Христа.
И каждый Божий день, когда светает, и что прошло, прошло, и след простыл. И я Господа прошу, грехов у нас хватает, прости меня, прости, а Он уже простил.
Святіша Діво, найчистіша мати, нам усім сьогодні поможи співати пісню Божу милу, пісню Божу славну, що любить навчила, нас усіх з'єднала. Слава тобі, Боже, віки вічні слава, хай благословиться віра православна.
Пелени повила, в ясла положила, сінцем притрусила Божого Сина. Ой, зійшла зоря, Вечорова, над Почаєвом стала.
Шлях до нього тяжкий тим, хто духом ліниться, тож пильнуй, не дрімай, вір, люби і молися.
Хто скаже про те, що чекає нас завтра? Хто про те сповістить, як нам жити по правді, в час лукавий складний, де панує вигода, де ж той наш поводир, вчитель різних народів?
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився.
Дай нам в мирі жити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм во вік віків жити.
А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.